Всім привіт! З вами канал ZaxidTV і ми вам представляємо нову рубрику Субкультури. Сьогодні ми вам представимо нову субкультуру, яка називається Anonymous. Також часто цей термін вживається як загальний термін для визначення членів певних інтернет-меншин. Типа народ собі сидить в ВК, а їх вже називають безосібними. Безосібний – це інтернет-мем, який з'явився на початку двохтисячних років. Про них можна сказати, що це люди, які зливаються в одну точку, в один розум, в одну спільну інтересами. Вони визначають свої цілі і йдуть до них. Був такий випадок в Україні, що закривали сайт ікс ю ей. Закрили його з рішення Верховної Ради України через багато неліцензійного контенту. Anonymous вжили радикальних заходів. Вони за допомогою наших українських користувачів взламували сайти президента, Верховної Ради, міліції. Сайт все-таки відновили, але зараз там набагато менше неліцензованого контенту. Ми всі бачили фільм «Міцний горішок чотири», це про обрушення, да? Anonymous зробили похоже з американським містом. Вони заблокували всі дороги, всі комунальні служби, нічого не працювало, ні телефонні лінії, ні світло, ні газ не подавався, ні вода. Наскільки я пам'ятаю, через ув'язнення якоїсь... Там, коротше, посадили тіпа, який був не при чому, Anonymous, коротше, блоканули все місто. Anonymous – це група з хакерів, але відрізняється від хакерів тим, що хакери пілки. Anonymous це роблять, щоб показати щось людям. Показати владі, що їм не насрати на те, що в країні відбувається. Влада хоче нас всіх взяти, зробити всіх нас рабами, посадити, казати, що нам робити, робить цензуру на різний контент, ми не можемо скачати, ми хочемо пошпіляти ігрушку, а влада нам забороняє, не можна де скачати, авторське право, авторське право, авторське право. Ми не Anonymous. Зараз ми би сиділи і тако, о-о-о, качали те, що нам дозволять. Того треба. Anonymous рули. На сайті Anonymous є багато можливостей, щоб серфити по інтернеті без проблем і без засвідчення своєї особи. Тобто вони використовують різні проксі-сервера, хто не дізнається про те, що ви туди заходили. Анонімуси мають свою символіку, пісні. Члени групи Anonymous використовують маску Гая Фокса. На мою думку, воно виглядає дуже гарно. ZaxidTV – це унікальний канал Львівської області та й взагалі всіх прилеглих частин, які пропонують різним людям, е, взагалі, от у вас є бажання, наприклад, зняти про рубрику. Ти футболіст, да? Або ти там співак, ти там читаєш реп, ти можеш раз в тиждень, буквально п'ять хвилин зняти, розказати, як ти з пациками пошпіляв, або можеш розказати новини світового там футболу, можеш пообсирати різних там футбольних зірок, нашу команду, всі, всім це подобається. На повара, ну там чи кондитера, чи щось типу того. Ти хочеш там працювати в якійсь кафешці, ти кожен день валиш борщі, тому що в тебе всі знають, що ти вчишся на повара, і тепер всім насрати, що вони можуть це робити. Тепер це будеш робити ти. Ти миєш посуду, кожен день валиш борщі, на, на свят салати, нарізаєш Ти можеш спокійно раз в тиждень виходити, показувати, як ти цього тижня ти робив піцу, цього тижня ти борщик заварив, це все пришвидше, показати людям свою рубрику вообще про що-небудь. Захотів, написав мені, ми тебе вписали в список, ти придумав собі сценарій, зазняв відео, скинув. З вами був Артур Корнеев, Субкультури, всім покедова.